11 років тому, саме 18 березня, російський диктатор Путін підписав фейковий закон, яким приєднав український Крим до складу РФ.
І всі 11 років ті, хто вважають півострів своїм домом та мріють туди повернутися, бережуть спогади про власну батьківщину і карбують їх у мистецтві.
Адже мистецтво – це також голос боротьби за окупований Крим, а іноді воно гучніше за гармати.
У Києві відкрилась виставка сучасного мистецтва «Тінь від води». Вона присвячена 11-й річниці спротиву окупації Криму. На стінах картини, які розповідають про минуле і сьогодення.
Тут роботи частково з вирізаними елементами, тому що, знову ж таки, багато людей, які народжені в Криму, які кримські татари, українці Криму, я буду тут повторюватися, вони так само вирізані з того рідного контексту наразі.
А на екрані 3D-відео Кримського парламенту в Сімферополі. Саме там 11 років тому відбувся мітинг на підтримку територіальної цілісності України. Серед 15 тисяч кримських татар і українців Світлана Конопльова. Художниця вивчила архітектуру і зв'язала її з подіями спротиву.
Це атріум. Ми зараз заходимо в атріум і перебуваємо всередині цієї будівлі. Вона поступово заповнюється водою, що для мене є метафорою, власне, тієї події, коли зібралось дуже багато людей. Але також це можна розглядати як метафору окупації, того, що все йде під воду і йде дуже стрімко, і ти не можеш це стримати. Власне, саме це відчуття такої безпорадності і споглядання збоку, коли твій дім затоплюється і ти нічого не можеш з цим діяти.
Кожна картина – це окрема історія про Крим. Там Кримські гори та Чорне море, старовинні будинки і вулички, а також реалії окупації. А ще в експозиції інсталяція «Лабораторія снів», яка досліджує уявний простір Криму через спогади, сни та образи людей, що перебувають далеко від півострова.
Ми намагаємося викликати ці сни просто різними кольоровими і предметними тригерами, а також словами. З Криму у нас тут камінець і другий камінець. Ось вони з Криму. Всього чотири основні гами, які можуть нагадувати про Крим. Це зеленуваті відтінки, ось які поринають в тінь.
Це синюваті відтінки, які можуть нагадувати Крим. І відтінки земляних кольорів, а також білі, чистий білий колір.
Головна ідея виставки – пам'ять як форма опору. Вона зберігає ідентичність навіть в умовах окупації. Особливе місце в експозиції займають роботи кримськотатарських митців, котрі через мистецтво осмислюють втрату дому і продовжують берегти культуру, а також митців з материкової України, які пережили окупацію та через власний досвід розкривають спільність травматичної пам'яті.
Мистецтво – це один із проявів нашого супротиву, це наша пам'ять про Крим, це нове переосмислення наших спогадів і нашого бачення майбутнього стосовно Криму. І митці з різних куточків України, з різними своїми навичками, знаннями, розуміннями об'єднуються для створення такого спільного проєкту, який об'єднаний однією метою.
Організатори виставки «Тінь від води» демонструють мистецтво не лише як рефлексію про минуле, а й як інструмент боротьби за майбутнє. Інсталяції, цифрове мистецтво і перформанси можна буде подивитися до 30 травня. Потім виставку представлятимуть у регіонах України та інших країнах.